За статистикою, в Україні близько 3 мільйонів осіб є інвалідами, що становить 6% від загальної чисельності населення. З кожним роком кількість інвалідів зростає. При цьому основною проблемою залишається той факт, що ці люди уже не можуть покладатись на свої сили. Вони потребують допомоги. З появою хвороби, окрім фізичних страждань, до них приходять відчай і страх, особливо, коли поруч немає надійного плеча. Вони опинилися на узбіччі життя, їх доля цікавить хіба що рідних. Як часто, переймаючись щоденними клопотами, ми не звертаємо уваги на тих, хто живе поруч з нами, і навіть не здогадуємося, скільки навколо людей, яких доля безжалісно прирекла на каліцтво та інвалідність. Ми стогнемо під тягарем буденних проблем, але вони змушені щоденно виборювати право на повноцінне життя. На щастя, поруч з тими, кого хвороба зробила інвалідами, є ті, хто реально допомагає жити по-справжньому. Ідея створити приватний будинок милосердя сімейного типу виникла у тодішнього вчителя праці з села Вежиця Рокитнівського району, що на Рівненщині, 7 років тому.
Я завжди відповідаю, що тут зіграло три важливі фактори. Перший фактор – це віра в Бога. То як я сказав, що неможливо без Бога це все зробити. Хай мене буде сім, як то кажуть, сім п'ядій во лбу, але, розумієте, надіятися не на людину, а на Бога. І люди такі з великим серцем, з великою вірою допомагають нам в цьому. Другий такий фактор – це виховання. Я в свій час в сім'ї отримав добре виховання від своїх батьків. І, розумієте, це дуже зараз важливо зараз, в нинішній час, тому що отак все менше людяності, доброти. От. А мене батьки мої виховували, щоб робити добро. І третій фактор – це національний такий. Ми поліщуки завжди щирі.
Анжела з Полтави проживає в будинку милосердя майже з перших років його функціонування. У вас є сім'я?
Ні, в мене сім'ї немає. Получилось так в моєму житті, я родом із Миргорода Полтавської області. І получилося так, що коли мене моя мама народила, вона залишила мене на железнодорожному вокзалі з неперев'язаною пуповиною. Так що родини в мене немає.
Жінка провела в інтернатах 32 роки, поки доля не звела її з Валерієм Мусійовичем. Саме він дав їй шанс відчути, що таке справжній сімейний затишок. Майже весь свій час Анжела присвячує написанню віршів, а ще дуже любить співати, адже саме пісня в тяжкі хвилини життя відводила від серця печаль.
Як коли ставало важко, і зараз, коли увірувала, так тим більше. А тоді, на те время, ще до увірування, Ну, була в мене така в житті дуже важка ситуація, дуже важка, ну важко мені жилося, дуже трудно було. І так як у мене нема нікого, то не було ні защити, нічого. І от що, і от другий би казав: "Ой, а вона ще й співає". А я співала, і в мене любима пісня була, я була така артистка Раїса Кириченко. В радості, в печалі, рідне село згадаю, душу мені зігріє.
Моє рідне село.
Галина з Білої Церкви все життя провела в інтернатських та лікарняних стінах. Має вроджені вади ніг та відсутні кисті рук. Лікарі зробили все, аби жінка ходила. Галина ніколи не нарікає на долю, а навпаки, дякує Богові за те, що має.
Я родилася в Білій Церкві. Я в двох інтернатах була в Чернігівській області. Потім я попала в больницю Херсон, там, де ноги операції роблять і оперують, апарати ставлять, що вирівнюють ноги. У мене ж такі були. Мені вирівняли.
Також Галині дуже подобається малювати. Це приносить їй неабияке задоволення. Любить переглядати старі фотографії. Єдине, що лишилось на пам'ять про минуле.
Я раніше я в'язала, носки в'язала, шарфи в'язала, але мене очі болять. Це я сама малювала. А ось мені ось така в мене нога була така сама. І мені вирівняли цим апаратом. Оце я така вона маленька, не знаю. А це моє день рождення було, то мене сфоткали, подарки надарили. А це вже мені зробили операцію, я вже ходила. А це лялька. Всі думають, що жива дитина. <laughs> А це жінки. А це мене додому забрали з больниці.
Взагалі, про кожного тут можна розповідати годинами. Зараз у притулку перебуває 10 жінок і 4 чоловіків. У будинку милосердя офіційно працюють 6 жінок. Також про підопічних дбає вся родина. Невістка працює медсестрою, доньки допомагають на кухні, син по господарству. Найбільше роботи у 45-річного Валерія. Він і директор, і бухгалтер, і кочегар, і сантехнік, а ще найкращий друг і порадник. Для сільської глибинки такий випадок унікальний.
Родина в нас не маленька, 11 дітей.
Вже є двоє, вже живуть окремо. Син жонатий, двоє діток має. І дочка замужем, троє діток має вже. Вже ми маємо 5 онуків. А ще 8 з нами проживають. Найменший Олесік. От. Каріна у нас, вона дівчинка-інвалід, вона на милицях ходить. Вона з Луганська родом.
За вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики з питань сім'ї, материнства і дитинства президент України Віктор Ющенко у травні 2009 року нагородив засновника благодійної організації «Будинок милосердя Рокитнівщини» Валерія Кузьмича орденом за заслуги третього ступеня.
Я не вважаю, що вони мої. Я просто на це все хочу сказати словами матері Терези. «Это не я, это живущий во мне Христос». У нас Ванька з Житомирщини, з Ружинського району. От, він теж залишився так без крову над головою, немає його нікого на світі з рідні. Багато хто каже, що це просто такий зараз бізнес. Ну, знаєте, я хотів би, щоб такого бізнесу побільше було на Україні. Тоді на нашій обездоленій Україні було б менше сиріт, менше було б людей без хатьків. І дійсно, ми були б як європейська країна, процвітаюча.